Близько вісімдесяти інфікованих на гепатит А зафіксовано у Києві. Серед них тридцять шість – це діти. Такі цифри хворих озвучив головний санітарний лікар столиці Сергій Чумак. На середину травня хвороба немитих рук сколихнула столицю, Закарпаття і Львівщину. А загалом зафіксовані випадки захворювання уже в сімнадцяти регіонах України.
Але цікаво, що стало спалахом гепатиту А, який так швидко охопив столицю, як українці намагаються захистити себе від інфікування та чи можливо зробити щеплення безкоштовно. Давайте дивитися далі в матеріалі наших журналістів.
Вкололи прививку, так намагаємося вберегти своє здоров'я.
Тетяна проживає в районі, де спалахнув гепатит А, і як тільки почула новини про розповсюдження інфекції, вакцинувала свою шестирічну доньку.
Нам коштувало в приватній клініці дві тисячі сімсот, тисячу чотириста гривень консультація педіатра, щоб дала дозвіл, що дитина здорова, і тисяча триста коштує сама прививка. Я зробила лише для доньки, я не боюся.
Крім цього, її родина дотримується правил, аби не заразитися на гепатит. Воду купують у пляшках та обов'язково кип'ятять.
Не вживаємо з бювета, я взагалі категорично проти вживати воду. Я би їх зачинила, мабуть, би на якийсь час, період би. І все миємо, фрукти, овочі. Мити теж руки завжди після кожної прогулянки.
А от пан Ігор воду з бюветів пити не боїться. Має свою думку, що стало спалахом гепатиту в його районі.
Я думаю, що гепатит – це більше з ринків, от там, де клубніка, вони її удобряють фекаліями, і тому гепатит з'являється. Ну а тут, якщо собак приходять миють, то теж можливо.
Майже сотню людей вже інфіковано, з них понад тридцять – це діти. Спалах гепатиту А в одному зі столичних районів підняв на вуха все місто. Мешканцям організували виїзні лабораторії, щоб перевіритися та зробити вакцину. Ті, хто хворі, досі перебувають на лікуванні.
В середньому інкубаційний період класично реєструється інкубаційний період – це тридцять п'ять діб, але може коливатися від десяти діб до п'ятдесяти діб. Тому ми сьогодні спостерігаємо класичну історію інфікування людей протягом березня місяця. Безсимптомні форми реєструються. Реєструються симптоми, які можна сплутати людині з острими респіраторними вірусними інфекціями, з розладами кишківника.
Гепатитом А люди заразилися через воду. Спершу кияни підозрювали, що вірус поширився через бювети. Їх у Солом'янському районі перевірили. Вода відповідає усім санітарним нормам. Згодом фахівці виявили вогнище захворювання. Це житлові будинки та заклади освіти. Ймовірно, кияни могли інфікуватися ще у березні.
Спільне, що було і що вони вживали, це все-таки вода питна централізована. Вони скаржились на неякісну воду в себе вдома в мережі водопостачання. Найбільше скарг у нас припадає на десь п'ятнадцяте-двадцять п'яте березня.
У Київводоканалі запевняють, водопровідна вода в будинках Солом'янського району безпечна і відповідає всім нормам. Якість перевіряють регулярно, жодних відхилень від норми не знайшли. Втім, припускають, зараження могло статися вже у внутрішніх мережах будинків, які не перебувають на їхньому балансі. За стан водопровідних мереж, які проходять у технічних підвалах і до яких приєднані внутрішньобудинкові мережі, відповідають юридичні та фізичні особи, у яких вони знаходяться у власності або користуванні. Балансоутримувачам житлових будинків рекомендується регулярно здійснювати промивку внутрішньобудинкових мереж, щоб уникати таких вторинних забруднень. Незначні відхилення від норми у воді виявили у навчальних закладах Солом'янського району, каже Сергій Чумак.
Були виявлені не, так сказати, підвищення цифр там аміаку, наприклад, що могло свідчити про якесь забруднення цієї води. Це ми зараз аналізуємо по тим всім викликам, які були і в водоканалі, і в експлуатуючій компанії.
Міські служби досі проводять дослідження, щоб знайти точний спалах гепатиту А. Кияни стурбовані, щоб не бути наступними інфікованими, посилено дотримуються правил гігієни.
Миємо з милом і стараємось продукти промивати.
І завжди купуємо воду. І от в садочок, якщо в мене є змога, ми не водимо в садочок дитину.
Я ще близько п'яти років назад вакцинувалась від гепатиту. Він захищає від гепатиту А і Б. Є вакцина, її три рази колять.
Гепатит А переважно передається фекально-оральним шляхом. Тобто заразитися можна через продукти чи воду, забруднені фекаліями інфікованої людини, а також через недотримання гігієни. Підхопити хворобу немитих рук можна у побуті, якщо з рідних вже є інфіковані. Основні його симптоми – це нудота, втрата апетиту, слабкість, підвищення температури. У разі появи подібного стану необхідно звернутися до лікаря, бо вірус вражає печінку, може призвести до жовтяниці, а згодом і до більших ускладнень.
Родині необхідно провести посилені гігієнічні заходи, а саме дезінфекція поверхень, тому що вірус може знаходитися на поверхні, вживання води з правильних джерел. Сьогодні можна говорити, що вірус гепатиту А згине в воді При кипячінні. Лікування в залежності від стану захворювання, але воно триває від одного до трьох тижнів.
Вакцина від гепатиту А в Україні доступна, але не обов'язкова. Зробити її може кожен за власним бажанням. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря. Щеплення проводять у три етапи з перервами у кілька місяців. Середня ціна однієї дози – вісімсот гривень. Якщо ви знаєте, що контактували з носієм вірусу, тоді не зволікайте, а якнайшвидше вакцинуйтеся.